Два дні поспіль всю країну добряче заливатиме дощами, і дощі будуть не прості, а грозові. Мене звати Українчик, і зараз я вам розкажу, у які саме два дні країну накриє дощовими хмарами, а зливи добряче поллють землі усіх областей нашої країни. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Згідно з найновішими синоптичними даними, короткочасні грозові дощі по всій країні варто чекати на вихідних, а саме третього і четвертого серпня. Єдиний нюанс в тому, що спочатку третього числа заливатиме одну половину країни, а потім четвертого серпня дощі накриють другу половину нашої неньки. Зараз я детально розкажу, якого саме числа і у яких областях дощитиме. Отже, в суботу, третього серпня, короткочасні грозові дощі литимуть на Одещині, Миколаївщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Полтавщині і у Черкаській області. Також дощі варто чекати на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Закарпатті і у Чернівецькій області. І це ще не все. третього серпня до дощів варто бути готовими мешканцям Сумщини, Чернігівщини, Житомирщини і Київської області. У неділю четвертого серпня дощитиме на Харківщині, Луганщині, Донеччині, Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині, Херсонщині і в Криму.
Також невеликий дощ очікується на Київщині, Житомирщині, Сумщині і у Чернігівській області. І останні чотири області, у яких четвертого серпня литимуть короткочасні дощі – це Полтавщина, Кіровоградщина, Дніпропетровщина і Черкаська область. От такі дощові новини. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.